Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Інформатика це просто. І сьогодні ми розпочинаємо нову тему бази даних. Системи управління базами даних. Але для початку давайте згадаємо, що ж таке дані. Ще з 5 класу ми з вами говорили, що все, що нас оточує, є інформація. І всю інформацію ми поділяли на групи. Інформація, яка для нас була незрозумілою або зарозумілою, яку ми не могли використати для опрацювання, ми називали шумом. А інформацію, з якою ми могли працювати і могли представити як деякі факти, називали даними. Відповідно, можемо зробити таке собі означення, що дані – це факти про якусь річ, людину, об'єкт або навіть групу об'єктів. Будь-які дані можна представити у вигляді тексту, картинок, музичного файлу, відеоданих або у будь-якому комбінованому форматі. Для прикладу, є в нас такий хлопчик Івасик, і про нього ми можемо дізнатися ім'я, вік, зріст, вагу, захоплення, дату народження. Це все є також даними. І всі ці дані можна записати, наприклад, у текстовому форматі. Якщо подивитися ближче, то це і буде база даних. База даних – це місце збереження даних у певному впорядкованому форматі. В принципі, в кожного учня нашої школи є така собі папочка «Особова справа». І туди якраз і занесли всі дані про зріст, вагу і тому подібні речі. Навіть захоплення і інформація про батьків. Дуже зручно. Відкрили собі папку про учня і побачили всю інформацію. Дуже зручно, коли така папка єдина. А коли взяти, наприклад, нашу школу, де навчається більше 500 учнів, відповідно і більше 500 папочок у нас такої інформації є. І, наприклад, ми подамо адміністрації запит, щоб нам відібрали дати народження учнів 5 класу. Супер. Для цього адміністрації необхідно просто відкрити папки, всі 500 з гаком, знайти учнів, які навчаються в 5 класі, перегортати всі ці папки і віднайти дати народження кожного з учнів. Дуже кропітка, незручна і важка робота. Якщо взяти до уваги другий приклад, то це взагалі ребус, бібліотечний каталог. Всі книжки нашої бібліотеки представлені у цьому каталозі і розсортовані у вигляді карток за різними направленнями, за прізвищем автора, жанром. Є підручник це або художня література. І віднайти інформацію про книжку в цьому каталозі ціла наука, з якою, мабуть, справиться хіба що наш бібліотекар Ніна Олександрівна. Такі варіації баз даних уходять в історію і на їх місце приходять комп'ютеризовані програми. До речі, в нашій бібліотеці є і така. Саме комп'ютеризовані програми, які призначені для роботи з базами даних, і називаються системами управління базами даних, або В деяких джерелах ви можете зустріти абревіатуру системи керування базами даних. Це така програма, яка дозволяє отримати доступ до бази даних, маніпулювати даними в цій базі, а також відображати дані у зручному вигляді. Як правило, доступ до бази даних є декількорівневим. Якщо ми візьмемо базу даних тої самої електронної бібліотеки, то для нас, як для користувачів, буде перший рівень доступу. Ми зможемо вказати запит, і комп'ютер нам швиденько відбере ті книжки, які нам потрібні. Адміністратор бібліотеки має вже другий рівень доступу, і він може маніпулювати даними, тобто він може змінювати назви, дописувати нові книжки, видаляти ті книжки, яких вже в бібліотеці немає, відмічати, хто взяв книжку і коли повернув. Ну і для прикладу давайте ще подивимось на декілька баз даних. Телефонний довідник відносять до так званих статистичних баз даних, тобто він зберігає персональні дані користувачів, імена, телефони, адреси тощо, і вказавши прізвище або якісь дані користувача, ми можемо знайти про нього певну інформацію. Інформація ніколи не змінюється в залежності від того, хто переглядає даний довідник. Соціальні мережі працюють з іншими базами даних, так звані інтуїтивні, тому що ці бази даних не тільки збирають персональні дані про користувача, про його друзів, вподобання, повідомлення, дії користувача, але ще й на основі цієї інформації підбирають нам певні новини, які ми бачимо у стрічці новин. Відповідно, аналізують дії автора і змінюють інформацію, яку ми бачимо на сторінці, під самого автора. За своєю структурою бази даних також відрізняються. Існують так звані види або типи бази даних. Перший тип – це ієрархічний. На перший погляд найзручніший. Є якийсь батьківський каталог, в ньому знаходяться каталоги другого рівня і далі можуть бути ще третього, четвертого, п'ятого. В останньому каталозі можуть знаходитись документи. Такий варіант ми бачимо в операційних системах. Є локальний диск, в ньому лежать папки, і цими папками ми впорядковуємо якусь інформацію. На перший погляд дуже зручна база, але якщо нам потрібно знайти інформацію, яка знаходиться в різних каталогах, то нам також її треба відкривати. В цьому є недолік цієї бази даних і, скажу більше, використовуються такі бази все менше і менше. Мережеві. Мережеві бази даних вже більш динамічні, вже більш гнучкі. Якщо подивитись, ми також бачимо батьківські елементи, як і в ієрархічній структурі, але вони вже під'єднані до кількох каталогів другого рівня. Тобто, наприклад, 5 А клас має свого вчителя інформатики і має свого вчителя математики.
А шостий клас має тільки вчителя української мови. Звичайно, це достатньо спрощений варіант схеми мережевої бази даних, але зрозумілий. Другий варіант – об'єктно орієнтовані бази даних. З ними ви всі стикалися, коли ми розробляли власні проекти. Що це означає? Є певний набір об'єктів. Бачимо табличку, динамічний рядок, кнопочку, лейбли, наші етикетки. І кожний з цих об'єктів має певний набір параметрів, які ми можемо змінювати. А також у кожного об'єкту є якісь певні методи, які вказують, що можна робити з даним об'єктом. Звичайно, це також достатньо спрощений приклад, але такі бази даних на сьогоднішній день набувають все більше і більше популярності. Ну і найпоширеніші бази даних за своїм типом є реляційні. Реляційна база даних складається, як правило, з таблиць. І в кожній табличці розташовується певна інформація одної тематики. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо той самий приклад зі школою, то ми побачимо в першій табличці список учнів певного класу. До них під'єднається табличка з контактними даними цих учнів. Також до них під'єднається табличка, яка буде містити інформацію про батьків учня, і може під'єднатися табличка, в якій записані всі характеристики учня, вподобання і тому подібні речі. Всі таблички пов'язані між собою за допомогою так званих зв'язків або ключів. І коли ми робимо запит, комп'ютер передивляється не одну табличку, а він відшукує дані по всіх табличках, які зв'язані між собою. І таким чином дуже швидко опрацьовуються дані. Саме з такими табличками ми і будемо мати справу в нашій подальшій роботі. Ну а працювати ми будемо з системою управління базами даних Access. Ця програма входить до пакету програм Microsoft Office. Відповідно, у вас на комп'ютері має бути встановлений Microsoft Office будь-якого варіанту, тобто це може бути 2010, 2019 або будь-який інший офіс, з яким ми на наступному уроці будемо працювати. Ну і нарешті можемо підбити підсумки. На сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, що дані – це факти про якусь річ, людину, об'єкт або навіть групу об'єктів. База даних – це місце збереження даних у певному впорядкованому вигляді, зручному для опрацювання. Система управління базами даних – це програма, яка дозволяє отримати доступ до бази даних, маніпулювати даними, а також відображати дані у зручному вигляді. І з'ясували, що типи баз даних поділяються за такими групками, як ієрархічні, коли є один батьківський елемент до кожного наступного елементу. Мережеві, які мають декілька батьківських елементів у кожному наступному елементі. Об'єктно орієнтовані, які складаються з окремих об'єктів, що мають певні властивості та методи роботи. І реляційні – це бази даних, в яких інформація розташована у різних табличках, пов'язаних між собою. Ну а на цьому урок завершено. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!